Сова з бібліотеки. Ніч тихенько ступала в місто, загортаючи його в оксамитову темряву. Ліхтарі, мов жовті зорі на землі, розквітали один за одним, кидаючи теплі кола світла на бруківку. Десь у дворі стишено шурхотів вітер у кронах старих лип, і пахло медом, сухим листям та сторінками книжок, що давно чекали свого читача. На розі вулиці стояла стара міська бібліотека, висока, з темно-зеленими віконницями та вивіскою, що трішечки скрипіла від вітру. Бібліотека імені сонячної книги. Вдень сюди приходили школярі, студенти та старенькі пані з кошиками яблук. Але вночі бібліотека ставала зовсім іншою. Її тиша була не порожньою, а наповненою шепотом тисяч історій, які жили між обкладинками. І там, високо під дахом, серед мережива балок, дрімала мудра сова Світлана. Сова Світлана мала пір'ячко кольору нічного неба, з маленькими світлими цяточками, наче хтось розсипав зорі на її крилах. Її великі бурштинові очі світилися лагідністю, а голос був глибокий і теплий, наче старовинна пісня. Світлана любила книги більше за все на світі. Вона знала кожну сторінку, кожну літеру, кожну таємницю, приховану між рядками. Андрійко – хлопчик років восьми, з темно-русявим чубчиком і очима, в яких завжди світилася цікавість. Він жив неподалік і часто приходив до бібліотеки після школи. Йому подобалося сидіти в зручному м'якому кріслі біля вікна та гортати сторінки з малюнками. У кишені його курточки завжди лежав маленький блокнот, куди він записував нові слова, щоб не забути. Пані Мілана, бібліотекарка, була стрункою, з м'якими рухами та завжди пахла м'ятою та ваніллю. Вона носила світлі сукні та вишиту хустинку, завжди привітно усміхалася, але про найголовнішу таємницю бібліотеки, сову Світлану, нікому не розповідала. Одного вечора Андрійко затримався в бібліотеці. Пані Мілана ще упорядковувала книжки на верхніх полицях, а він занурився у товсту казкову збірку. Читав, читав і навіть не помітив, як за вікном стемніло. Він підняв голову і раптом почув тихеньке «ух-ух, ух-ух». З глибокої тіні між стелажами повільно з'явилася велична сова Світлана. Її крила розкрилися, торкаючись верхніх полиць, а бурштинові очі лагідно світилися в темряві. «Ти справжня?» – прошепотів Андрійко, боячись поворушитися.
«Справжніша за будь-яку казку, яку ти читав», – м'яко відповіла Світлана. «Я можу відкрити тобі двері до світів, де кожна сторінка оживає. Хочеш?» Андрійко кивнув, і серце його забилося швидше. Сова змахнула крилом, і книжка, що лежала перед хлопчиком, засвітилася м'яким золотим сяйвом. Сторінки почали перетворюватися на вікна. У одне видно було морське узбережжя, в друге – величезний ліс з сяючими грибами, в третє – місто, де будинки мали крила і повільно літали в небі. «Обирай, куди полетимо», – сказала Світлана. «У ліс з грибами», – відповів Андрійко. І вони полетіли. Ліс був теплий і світлий, хоча над ним сяяло нічне небо. Гриби світилися різними кольорами, а між ними пробігали смішні істоти, щось між білочками та їжачками, що носили на спинках маленькі ліхтарики. Андрійко бігав між грибами, слухав їхнє тихе тік-тік-тік, коли капелюшки стукалися один об одного від легкого вітру. Аж раптом з-за дерев з'явилася темна хмаринка, схожа на чорнильну пляму, яка почала поглинати світло. «Це забудько», – пояснила Світлана. «Він стирає історії, якщо в них не лишається добрих слів». «І що ж робити?» – занепокоївся хлопчик. «Згадай найтепліше слово, яке знаєш», – сказала сова. Андрійко замислився і тихо промовив «Мама». Світло від цього слова миттєво розлилося по всьому лісі. Гриби засяяли ще яскравіше, а темна хмаринка розтанула, немов дим. Світлана усміхнулася. «Ось бачиш, добрі слова рятують цілі світи». Після ще кількох мандрівок сторінками вони повернулися до бібліотеки. Сова обережно посадила хлопчика у крісло, і він відчув, як очі злипаються від томи. Коли Андрійко прокинувся, за вікном вже сірев ранок. Пані Мілана лагідно погладила його по голові і сказала: «Тобі, мабуть, снилися цікаві сни. Так, я був у чарівному лісі, і там була сова, яка навчила мене, що одне добре слово може срятувати цілу історію», – сонно промовив хлопчик. Бібліотекарка лише загадково усміхнулася і підморгнула. «Ну, тоді тобі обов'язково треба повернутись і прочитати ще кілька книжок». Дорогою додому Андрійко чув у голові знайомий шепіт: «Ух, ух, до нової пригоди». А ввечері, вкрившись теплою ковдрою, він тихо наспівував собі нову колискову, що народилася після тієї ночі. Спи, розкриваючи крила книжкові, плинемо разом у сни казкові, там, де світанок з зірками гра, тебе обійме добра сова. І сни того разу були найдобріші у світі.